Ти думаєш, що електронні сигарети – це безпечно і це просто водяна пара? Ні, від цього люди помирають. І давайте розберемося, чому. EVALI – це скорочення, яке пов'язане із електронними сигаретами та вейп-асоційованим ураженням легень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в США спалахнула справжня епідемія. До них потрапляли молоді люди, а саме в реанімацію. Вони потрапляли туди через те, що вони користувалися вейпом протягом декількох тижнів. Їх легені виглядали так, ніби там щось знаходиться, але взагалі те не повинно було туди потрапити. На даних зображеннях показано ураження легень, пов'язане з вживанням електронних сигарет або вейпів, з характером організуючої пневмонії внаслідок того, що вони вживали вейп із тетрагідроканабінолом. А саме це знімок вісімнадцятирічного хлопчика. На малюнку А ми бачимо рентгенограму, де видно, що в ній щось знаходиться, а саме в легенях, нижній частині легень та з обох боків. Малюнок B та C – це зображення комп'ютерної томографії, і вони добре ілюструють рентгенологічні знахідки з ураженням легень. Ось ви зараз бачите нормальну комп'ютерну томографію, як саме повинні виглядати легені у здорової людини. І відповідно тут ви бачите також нормальну рентгенограму, на якій ми бачимо, як повинні виглядати легені здорової людини. Що характерно для даного захворювання? Ну, в першу чергу, це кашель. Виникає задишка, адже легені не справляються зі своєю функцією. Також виникає біль в грудній клітині, адже коли захворювання переходить вже на плевру, то відповідно в ній є нервові закінчення, які відчувають певне ураження, і тому виникає біль. Звісно, це все супроводжується температурою. Також при температурі виникає інтоксикація організму, яка може супроводжуватися нудотою та блювотою. Ну і звісно, це може призвести до таких ускладнень, що потрібно проводити інтубацію та штучну вентиляцію легень. А головний підозрюваний, який спричиняє це захворювання, це ацетат вітаміну Е. Це жиророзчинний вітамін, і відповідно він корисний для нашого організму. Але аж ніяк, коли він потрапляє інгаляційним шляхом, тобто методом вдихання. Відповідно, легені не мають механізму перетравлювання та всмоктування жирних речовин, і таким чином цей вітамін Е накопичується в легенях. І це все призводить до того, що легені не можуть повноцінно функціонувати, і відповідно ми маємо певну задишку та ураження легень. І в результаті цього може ще й приєднатися запалення, яке викличе пневмонію. Звісно, окрім цього, винуватцем ще може бути гліцерин і пропіленгліколь. Вони не викликають таке ураження легень, як їхнє забиття, якщо можна сказати так. Проте ці речовини під час нагрівання мають канцерогенну дію і можуть перетворюватися на ті речовини, які викликають онкологію легень. Але перед тим, як парити, подумай, чи хочеш ти все своє життя дихати через трубку в реанімації.
Поділись цим відео з друзями, можливо, саме ти врятуєш їхні легені і вони задумаються над тим, що вони коять.